Високопосадовець збиває двох людей на пішохідному переході, запитує суддю. Які тепер наслідки будуть? Ну, тому, хто головою лобове пробив, років п'ять, за напад і спробу пограбування. А тому, хто в кущі відлетів, можна і всі вісім. Накинемо ще спробу втечі з місця події. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Купив єврей на базарі папугу. Той сидить у клітці, накритий хусткою. Приносить додому, відкриває, а папуга каже: «Доброго дня, мене звати Сара, я хочу кохатися». Єврей злякався і схопив клітку і бігом до рабина. Прибігає і скаржиться: «Ой, послухайте, ребе, я купив на базарі папугу, але він мало того, що балакучий, та ще всілякі непристойності каже». А рабин відповідає: «Не переживай, у мене є два папуги, Ізя і Моня, то вони такі побожні, що без молитви нікуди. Вони твого перевиховають». Приносить клітку до своїх папуг, відкриває хустину, а звідти: «Здрастуйте, мене звати Сара, я хочу кохатися». Один папуга іншому: «О, Моню, нарешті Бог таки почув наші молитви». Куме, як ви думаєте, коли починається життя, в момент зачаття чи в момент народження? Ех, коли дружина з дітьми їдуть на дачу. Дві подружки спілкуються телефоном. Галю, я вирішила сісти на дієту і таки зробила це. А як це тобі, Ніно, вдалося? Легко. Поділишся досвідом? Я взяла два стільці, поставила їх поруч, написала на ватмані формату А два слово «дієта», поклала на стільчики і сіла. Якраз помістилася.